Перші в кар'єрі рівненського велогонщика Олімпійські ігри двадцятиоднорічний Олександр Гудима дебютував на головних спортивних змаганнях чотириріччя і був наймолодшим у чоловічій гонці крос-кантрі в маунтинбайку. У загальному заліку рівнянин посів тридцять друге місце. Це не той результат, на який розраховував сам спортсмен та його тренер В'ячеслав Федорчук, але наставник пишається, що Сашко потрапив у цю когорту найсильніших.
Скільки стоїло цьому юніору молодому проявити е, натхнення, старання і боротьби, щоб пробитися у це число. І він попав. Це дуже великий успіх, тридцять шість гонщиків, і він попав у цю кількість на Олімпійських іграх.
Повністю реалізувати свій потенціал Олександру Гудимі завадила хвороба, говорить тренер. Перед стартом змагань велогонщик підхопив коронавірус. Навіть коли спортсмен приїхав у Рівне, відходив від недуги.
Ну, розстроївся, і саме головне, що буквально через день ми звідти він уїхав, приїхав сюди в Рівно, він двоє суток спав.
сімдесятивосьмирічний наставник тренує Олександра Гудиму від початку спортивної кар'єри хлопця вже упродовж дванадцяти років. Олімпіада у Парижі, зі слів наставника, першочергово великий досвід, який дозволить мріяти і планувати гідний виступ вже на наступних іграх в американському Лос-Анджелесі.
Буде мати великий досвід і успіхів. Будемо надіятися, що буде набагато краще. Це наша мета і остання е, на ці чотири роки, як пробитися на Олімпійські ігри і доста-, е, достойно виступити, захистити честь е, України, Рівненщини, всього українського нації і народу.
Підростає у Рівному і нове покоління маунтинбайкерів. У місцевому відділенні велоспорту на базі п'ятої спортшколи займаються близько двох десятків дітей. Нещодавно місцеві гонщики успішно виступили на всеукраїнських змаганнях у Чернівцях, здобувши перемоги та зайнявши призові місця у різних вікових групах, як серед хлопців, так і дівчат. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.